Жанна Антуанетта Помпадур писала: потрібно мати самому гідність, щоб бачити її в інших. Гідність – це внутрішня переконаність людини у власній цінності, це почуття самоповаги та поваги до інших людей. Це сукупність рис, що характеризують позитивні моральні якості людини. Кажуть, що честь нас вчить солідарності з ближніми, а гідність – відповідальності перед дальніми. Я вважаю, що гідними людьми є воїни Зе Ес У, бо вони боронять нас. Вони борються за нашу незалежність, за наше мирне небо над нашою рідною Україною.
Гідність для мене – це повага до друзів, повага до своєї країни, до мови, не соромитися її, поважати друзів, розуміти, що вони такі самі люди, як і ми, підтримувати їх, не насміхатися, не булити їх. І тоді видно буде твою гідність і яка ти гарна людина і добра.
Для мене гідність – це патріотизм, це свобода вибору, це тисячу днів незламності, тисячу днів Великої війни. Гідність – це коли ти можеш відповісти собі на запитання: хто я, хто мої предки, де моє коріння.
Гідність – це шанобливе ставлення до себе і до людей. Гідність – це моральна цінність кожної людини, яка відображається в тому, що вона поважає себе та інших і ніколи не дає себе в образу і відстоює свої права.
Гідність – це особисті якості кожної людини, її поведінка у різних життєвих ситуаціях, те, як вона виходить з цих ситуацій, не втрачаючи свою честь. Гідність – це співпереживання, розуміння, взаємодопомога, турбота про інших людей. Це всі ті цінності, які привели дітям їхні батьки впродовж їхнього життя.
Гідність – це коли цінять моральні почуття кожної людини та ставляться один до одного з повагою.
Гідність – це тримати планку, відчувати, що ти варта чогось.
Людина, яка має гідність, завжди буде діяти по законам совісті та по законам милосердя. Неважливо, хто перед нею, чи друг, чи ворог, вона завжди буде діяти так, щоб було добре їй та людині, яка знаходиться перед нею.
Гідність – це почуття власної поваги, вартості та гідності та ставлення до інших людей.
Гідність – це внутрішня властивість людини, яка визначає її цінність як особистості.
Гідність – це складне поняття, але попри те воно має глибокий сенс. Це відчуття внутрішньої поваги до себе та до інших.
Як на мене, гідність – це права і свободи кожного громадянина, і її потрібно відстоювати.